Зроблю коротеньке відео і кожного тижня буду викладати нові речі, які я купую або вже придбала. І так, перше, що я купила, це соски. Не знаю, чи буде він брати і чи потрібно давати, тому що е, у мене є досвід. Я працювала ще коли була студенткою е, нянею в одній сім'ї, і вони не давали дитині соску. І вже коли там близько року, він постійно тримав кулачки, пальці, ну, тягнув до роту, і ми з цим нічого взагалі не могли зробити. Я знаю також іншу ситуацію, коли дитина вже в п'ять років і ходила з соскою і не могли забрати. Тому я не знаю, як потрібна вона, не потрібна, але взяла. На всяк випадок. Ось так вони виглядають. Ось. Взяла різних форм. Чим мені сподобалось саме Philips, тому що в них є чехол. Який чехол? В якому можна стерилізувати ці пустишки. До речі, тут є вже ціна чотириста тридцять дев'ять гривень. Пишіть в коментарях, чи дорого це, чи ні. Ось так от. Ще буде без. Ну, дві поки. Взяла ще третю. Таку, вона дещо інша. Зараз ми розкриємо, побачимо разом. Ціна сто десять, вона дешевша. Від нуля, від нуля до, до двох місяців. Побачимо. Ось, вона зовсім маленька і вона іншої форми, вона така тут більш приплюснута. Подивимось, чи зайде, чи ні. Поки покладу всі разом. Ось. Так що пустишки у нас є. Далі прибираю сміття. Далі на Аліекспресі замовила два тримача. Такі. Мені вони дуже подобаються. Вони такі якісь, вони різні по довжині. Це більш довше, коротше. Але вони такі приємні. Тут дерево і силікон. Не знаю, мені вони дуже подобаються.
Далі продовження. Взяла холдер, тримач, органайзер, не знаю, коробочку для соски. Вона кріпиться. Я так планую, що можна буде в сумку її кидати. І силіконовий, дуже класний колір. Не знаю, чи передасть камера цей колір, але колір дуже насичений і приємний на дотик. Сюди теж кладеться пустишка і можна кріпити, наприклад, до коляски. Далі взяла таку штуку. Вона, до речі, прийшла е, зломаним футляром з Аліекспресу. Я залишила відгук, але вже не повертала. Все працює. Це для нігтів. Е, різні насадочки. Принцип пилочки. Так, ось, наприклад, візьмемо отак. І воно зі світлом, і можна підпилювати нігті таки в одну сторону, в іншу і різні швидкості. Мені сподобалось те, що воно з лампочкою. Теж не впевнена, що буде потрібно, але я настільки боюсь ці маленькі пальчики, що я думаю, що ножницями буде мені важко зрізати ногті. Хоча напишіть в коментарях, як ви вперше зрізали ногті, ногтики своєму дитинці. Мені здається, пилочками це буде краще. І, до речі, ви помітили, що вона майже не шумить. Звуку майже немає. Ще одна покупка, не знаю, потрібна чи ні, це білий шум. Включається. І тут є різні звуки. Годинник, пташечки, музика і таймер. Все примітивненько, на батарейках, дуже маленька силіконова ручка, яку можна кріпити.
Мені сподобалась лаконічність і те, що дуже маленька ця штука білишом. Хоча я так розумію, що можна на телефоні ставити, але е, не знаю, наскільки це буде зручно. Постійно, ну, телефон же може хтось подзвонити, і телефон ми можемо самі використовувати, а хочеться поставити, і щоб дитинка засипала чи е, просто відволікалась. Ще одну річ, яку теж купила, показую. Не знаю, наскільки вона потрібна. Це ортопедична подушка. Я знаю, що подушки використовують дітям з двох років. Що до цього вони повинні спати без подушки. Але я повелась на рекламу в інтернеті. І тому придбала цю штуку. Показую, в чому її. Вона з такою дирочкою. Зараз, сподіваюсь, я відкрию якось. Знімається чехол. Знімається чехол. І ось тут можна його прати. Достається наповнювач, який має пам'ять, але ось тут дирка. І е, що пишуть виробники? Це, до речі, Польща виробник. І пишуть, що е, ця подушечка допомагає формувати правильну форму голови. Ми знаємо, що у діток е, голова дуже м'якенька, і там треба переворачувати, перевертати з одного боку на інший. Але за рахунок цієї подушечки, вона дуже тонка, ну, скажімо так, вона тоненька ось тут саме. І вона з такою ямочкою саме під голову. Я не впевнена, що ми будемо використовувати від народження цю подушечку, але щось захотілося придбати саме для маленької дитини. Вона невеличка, вона така кругленька і невеличка, легенька і має пам'ять. Подобається, що цей чехол можна прати. Скажіть, будь ласка, у когось була ця подушка чи ні? Які відгуки? В якому віці? Коли ви почали користуватися? Скільки місяців було дитинці, коли ви е, дали подушечку? Так, подушечка. І далі я ще придбала позиціонер. Подушка-позиціонер. Ось так вона виглядає на картинці. Розпаковуємо.
І ось так воно виглядає. Теж чехол знімається. І сюди кладеться дитинка. Воно м'якеньке, трикутничок. До речі, на розетці є ще кругла, більш дорога, але принцип дії той же самий. Мені здається, що трикутнички більш будуть е, зручніше. Теж цікаво дізнатися, чи був у вас позиціонер, чи потрібен ви, е, що вони радять в описі. В описі можна на боці після їжі і під час сну, на спинці під час активності. Ось такі, така штука. Можна використовувати від народження. Це перше відео про речі для малюка. Я буду намагатися кожного тижня показувати, що ми придбали. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую.